Дорога до млина. Дорога до млина. Їхав якось горобець на возі, віз до млина мішок із зерном. Їхав, не поспішав, пісеньки цвірінькав. Хто зна, де він тих пісеньок набрався, може, сам склав, а може, десь почув. Тільки сам горобець про те й знав. Довго їхав, стомився, став позіхати, куняти, а потім і зовсім заснув. Спить горобець, а віз кінь тягне. Дорога йому знайома, спочатку поле, потім за полем ліс, за лісом річка, а за річкою і млин на горі. Їде віз полем, біжить назустріч мишка. Бачить, на возі мішок, у мішку зерно і горобець спить. Захотілося мишці зерна, не стала вона горобця будити, узяла кілька зерняток, а поруч із мішком насипала насіння. Поїхав віз до лісу. Вистрибнула з дупла білка. Бачить віз, на возі мішок, у мішку зерно, а горобець спить. Захотілося білці зерна. Не стала вона горобця будити. Узяла кілька зерняток, а сама поруч із мішком поклала ягідки солодкої суниці. Виїхав віз до річки, через річку місток, на містку бобри. Бачать бобри віз, на возі мішок, у мішку зерно і горобець спить. Захотілося бобрам зерна, не стали вони горобця будити. Узяли кілька зерняток, а поруч із мішком мисочку холодної води поставили. Під'їхав віз до млина, зупинився, прокинувся горобець. Вирішив спочатку пообідати, а потім вже й до справи братися. Дивиться, а вузлика з їжею нема, вдома забув. Раптом бачить горобець, поруч із мішком насіння лежить. Суниця солодка, вода чиста. Звідки воно взялося? А це мишка знає, білка знає, бобри знають, і ми знаємо, а горобці невідомо, зате смачно. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.